Жертва косметологічної краси. Уманчанка після послуги татуажу стрілок на повіках фактично осліпла на одне око. Каже, все це сталося через недбальство майстрині. А та провини своєї не визнає і написала про це пост в Фейсбуці, але згодом його видалила. І тепер із журналістами спілкуватися не хоче. Але виявляється, що ця жінка не єдина її жертва. Інна Лебеденко продовжить.
Ось таким було моє око в день процедури.
Це була нібито звичайна послуга татуажу повік, але так вона закінчилась для Світлани. Із майстриною раніше була знайома, тож без жодних сумнівів довірила їй власні очі. Привабила акційна ціна замість півтори тисячі утричі дешевше. Але стверджує, під час процедури в ліве око потрапив анестетик. І саме це, каже Світлана, спричинило хімічний опік.
Не переживайте, ну, я професіонал, у мене ніколи ніяких інцидентів не було. А почервоніння, припухлість, ну, буде, ви не панікуйте, то в мене вже тут були такі клієнтки, дзвонили прям, ой, в мене щось тут напухло, підкрасніло, це нормально, день-два воно пройде.
Коли проблема стала явною, майстриня обіцяла допомогти фінансово.
Вона мені передзвонила сама і сказала, а ти ж мене по акції робила? Я кажу, да. Ну, ти в мене моделлю була, а на моделях учиться.
До поліклініки Світлана дійшла лише на третій день після опіку.
Око було тяжке, тобто воно було червоне, набрякше, обширна ерозія на рогівці, що свідчило про хімічний опік рогівки ока третього ступеня.
Її шпиталізували, опісля направили на лікування до Одеського інституту Філатова. Лікарям вдалося покращити зір, але й після цього її око бачить лише на тридцять п'ять відсотків.
Можу розпізнати Н і К можу розпізнати.
Добре.
Ті дві букви, ну, ще поки спливаються.
Тепер що три дні вона приходить для обстеження у поліклініку, а справу вже розслідують правоохоронці.
Згідно акту судово-медичного обстеження даної жінки виявлено середнього ступеню тілесні ушкодження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Світлана не єдина, хто скаржиться на майстра татуажу. Дівчина, яка сама чекала Т С Н на вулиці поблизу салону, демонструє фото, але обличчя просить не показувати.
Зачем мені ці проблеми? Ну, бо це реально будуть проблеми. Це не перший раз таке. І в мене так само я кучу денег потратила на лікарства. Ну, але ну, там безсмисленно взагалі щось робити, доказувати.
Майстриня ж своєї провини не визнає. Спочатку написала це в пості на Фейсбуці, згодом видалила. Кабінет зачинений, а телефоном вона спілкуватись відмовилась. Яка ваша позиція в цьому інциденті зі Світланою?
Я не можу, я зараз зайнята.
Визнаєте свою провину?
Я батька привезла в лікарню. Я не можу, я відмовляюся від всяких коментарів. Все, до побачення.
Натомість адміністратор комплексу, у якому працює майстер татуажу, каже, вона хотіла допомогти, але це Світлана відмовилась.
Я когда разговаривал с Анжелой, она говорит, что ко мне никаких претензий не было.
Лікарі не дають жодних гарантій на повне повернення зору, а на Світлану ще чекає тривале лікування. Інна Лебеденко та Олександр Костенников, Т С Н один плюс один.